Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Сьогодні, 14 серпня 2025 року, напередодні урочистості Успіння взяття до неба Пресвятої Діви Марії, християни усього світу переживають Всесвітній день молитви та посту за мир. Звісно, ми в Україні, як ніхто інший, відчуваємо потребу в стабільному, справедливому мирі. В зв'язку з цим Конференція єпископів Римсько-католицької церкви в Україні звернулася до всіх вірних з таким зверненням, закликом, щоб сьогоднішній день присвятити на молитву та піст в намірах миру. Може, зацитую фрагмент цього звернення. Ми, як церква, хочемо, щоб наші зовнішні прояви піст та молитва принесли очікуваний результат, довгоочікуваний мир. Щоб так сталося, нам необхідно насамперед подбати про навернення серця та внутрішнє покаяння. Без цього зовнішні прояви, піст і молитва залишаються даремними і не дадуть жодного результату. Відповідаючи на цей заклик наших єпископів, в багатьох храмах України, сподіваюся, що в усіх, сьогодні ввечері відбудуться відповідні молебні в намірах миру. І в зв'язку з цим також хотів би навести декілька прикладів, які змотивують нас, які покажуть силу молитви, тому що молитва здатна змінювати історію, молитва може впливати на геополітику, молитва може змінювати світ. Звісно, для нас, людей 21 століття, такі слова звучать дещо, популістично, можливо, багато скептично сприймає такі заклики, такі твердження, але історія показує дещо інакше. Перш ніж наведемо приклади молитов, які змінювали геополітичну ситуацію світу, спробуємо на хвильку пригадати мету наших молитов. Війна, яка триває вже повномасштабна четвертий рік, а в принципі то вже 11-й рік, багатьом нам усвідомила, що мир є Божим даром. Ми звикли були до миру і багато десятиліть ми сприймали мир як щось належне. Тим часом сьогодні ми відкриваємо, що мир є наслідком багатьох-багатьох зусиль і з боку наших воїнів, з боку суспільства, а передусім мир є даром, є благодаттю. І сьогодні, в цей день, власне, Всесвітній день молитви і посту в намірах миру, спробуємо запитати таку річ. А навіщо нам мир?
Звісно, це <laughs> жаданий стан, і це одна із основних потреб людини. Все це правда. Однак мирне життя є певним засобом для чогось вищого. Для чого? Апостол Павло в другому посланні до Тимотея пише: «Передусім, отже, благаю, щоби відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно, тобто в мирі, вести життя з усією побожністю та пристойністю. Це добре і приємне в очах нашого Спаса, який хоче, о, і тут мета, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що дав себе самого як викуп за всіх, свідоцтво свого часу. Молитва за тих, хто звершує владу, потрібна, щоб нам тихо та спокійно вести життя. Однак це мирне, спокійне життя має мету спасіння і пізнання істини. Час від часу нам варто пригадати, що наше життя на нашій землі, на нашій земній батьківщині є паломництвом до батьківщини небесної. Пригадаймо послання до Діогенета, християнський твір з другого століття після Різдва Христового, в якому про християн написано так. Живуть вони в своїй вітчизні, але як прибульці, мають участь в усьому як громадяни і все терплять як чужоземці. Для них всяка чужа країна – вітчизна, і всяка вітчизна – чужа країна. Автор послання, яке датується, власне, другим століттям, виразно підкреслює есхатологічний вимір християнського життя. Тому молімося за Україну, молімося за перемогу, молімося про мир, маючи, однак, перед очима нашу кінцеву мету – Боже Царство. Після цього невеличкого вступу наведемо декілька натхненних прикладів, коли ревна молитва в поєднанні з покаянням змінювала хід історії. Багато таких прикладів є у Святому Писанні. Всім нам відома сцена, як Аарон і Хур підтримують руки Мойсея, і в цей час Ісус Навин перемагає Амалика у Рефідімі. Це книга Вихід, 17 розділ. Також маємо чудовий приклад у Новому Завіті, коли церква молиться за Петра, який знаходиться у в'язниці, і під час цієї молитви ангел Божий визволяє апостола. Книга Діянь апостольських, 12 розділ. Наведемо приклади з історії церкви, щоб ми могли побачити, що той самий Бог, який діє в історії спасіння, про що читаємо на сторінках Святого Писання, продовжує діяти в своїй церкві.
Отже, декілька мотивуючих прикладів. Свята Женев'єв і порятунок Парижа. Отже, маємо весна, 451 рік. Атіла, вождь гунів, починає масштабне вторгнення в Галію. Його армія проходить через Рейн, грабує міста, зокрема Мец, Кьольн, Труа, і рухається в напрямку Парижа. За переказами, в цей момент свята Женев'єв закликає мешканців не тікати, а молитися і чинити покуту. Проводяться масові молебні, покутні процесії, і раптом стається щось неочікуваного. Атіла не заходить у місто, а змінює маршрут. І вже в червні 451 року відбувається битва на Каталаунських полях поблизу, власне, сучасного Труа, де війська Західної Римської імперії та вестготів зупиняють гунів і завдають їм поразки. Наступний приклад теж пов'язаний з Атілою. В 452 році війська гунів на чолі з Атілою, його, до речі, називали Бич Божий, війська підійшли до воріт Рима, до стін Рима. Тут пригадаю, що 2 роки раніше римський імператор Маркіан тоді став, саме в 450 році, і одне із перших рішень, яке він ухвалив, це перестати платити данину гунам. Ну і, звісно, це сприйнялося як приниження, і розлючений Атіла вирушив на Італію. Власне, перш ніж дійти до Рима, гуни пограбували ряд італійських міст, таких як Мілан, Пав'я, Аквілея, ну а раніше взагалі пів Європи. Ну і так як я вже згадав, безпосередньо перед походом на Італію Атіла <laughs> завдяки молитві святої Женев'єв оминув Париж і зазнав поразки в битві на Каталаунських полях в 451 році. Ну і тому Атіла був особливо розлючений, а похід трактував як помсту. Отже, в 452 році назустріч розлюченому Атілі, який підійшов до Рима, вийшов, вгадайте хто? Так, ви вгадали, папа святий Лев Великий. В цей час християни ревно за нього молилися у вічному місті. Молитва християн і слово папи Лева привели до того, що Атіла відступив на терени Угорщини. Можливо, ви думаєте, що папа Лев на колінах благав про милосердя? Ні. Святий Лев Великий попередив вождя гунів, що той помре, якщо не послухає його слів. Християнські легенди говорять, що в цей момент Атіла побачив поруч з папою ангела з мечем в руці.
Чи так було, чи ні, не знаємо, але факт є фактом: Атіла відступив і не зруйнував Рима. Наступний приклад – відома битва під Лепанто. 7 жовтня 1571 року, власне, відбулася ця битва, ця морська битва біля берегів Греції. І під час цієї битви флот Священної Ліги, Союз католицьких держав, завдав поразку флоту Османської імперії. Перед цією битвою святий папа Пій V попросив католиків усієї Європи молитися Розарій. У Вікіпедії є стаття на цю тему, і там можемо побачити співвідношення сил. Ну, може, коротенько. Наприклад, війська Священної Ліги мали 212 кораблів, а Османський флот 251 корабель. Священна Ліга мала 6 галеасів, а війська османські мали 45 галіотів. Ну, приблизно трохи більше мали, власне, османи, бо галеас і галіот – це трошки інші судна. В кожному разі османський флот мав більше. Далі, 26-28 тисяч вояків мала Священна Ліга, в той час як Османський флот 34 тисячі вояків. 40 тисяч моряків мала Священна Ліга і 50 тисяч моряків Османський флот. В усіх, можна сказати, категоріях армія Османської імперії переважала, але зазнала поразки. Битва під Лепанто показує, як менше військо здатне перемагати значно більшого суперника. Чому? Тому що якщо Бог з нами, то хто проти нас? Дуже важливо в цей час, дорогі мої, подбати, щоб і ми були з Богом. Власне, преподобний Фултон Шін, архієпископ, говорив, що під час війни <laughs> потрібно, власне, не стільки переживати, чи Бог з нами, але задавати запитання, чи я є сьогодні з Богом, чи я ходжу в Його волі. Ну, можливо, трохи ближчу нам історію битва під Хотином. Мова про першу Хотинську битву у 1621 році. Нещодавно, тобто 4 роки тому була 400-та річниця цієї битви, і так трохи шкода, що вона якось обійшла в сумні пандемійні часи, якось обійшла та нашу увагу. Отже, 1621 рік, битва під Хотином, війська Речі Посполитої на чолі з Яном Каролем Ходкевичем разом з козацьким військом, яке очолював Петро Конашевич Сагайдачний, зупинили війська османів. А напередодні в Речі Посполитій відбувалися покутні та благальні молебні, також літургії регулярно служилися у війську. Православні священики служили в українському козацькому війську, а католицькі у польському. І таким чином козаки разом з польськими військами врегулювали міграційну кризу того часу. Наступний приклад. Осада Відня, 1683 рік. Османська імперія облягає Відень. Європа на межі падіння. В цей час віденські монастирі та храми проводять безперервні молитовні чування. Битва під Віднем закінчилася тим, що польський король Ян III Собєський розгромив османів і на декілька століть було зупинене ісламське проникнення в Європу. В листі, здається, до своєї дружини він написав, що прийшов, побачив, Бог переміг. Бог дав перемогу, нав'язуючи до олімпійського гасла. Чудо над Віслою. Наступний мотивуючий приклад і, можливо, на сьогодні останній. Чому на цьому зупинюсь? Тому що саме сьогодні, 14 серпня, є річниця цього чуда. Варшавська битва, в якій брали участь також війська Української Народної Республіки, тривала від 13 по 15 серпня 1920 року і, в принципі, стала вирішальною битвою радянсько-польської війни 1919-21 років. Під час цієї битви польські війська за підтримки об'єднань УНР, а це 14 тисяч вояків, завдали поразки Червоній армії, якою командував Міхаїл Тухачевський. Напередодні вся Варшава, але не тільки, вся Польща була занурена в молитву. Британський дипломат Едгард Вінсен д'Абернон скаржився, що Варшавою неможливо спокійно пересуватися, бо в місті постійно проходять якісь релігійні процесії. Якась хода з іконами, з священниками, співами.
Тобто вся Варшава на той час чинила певний акт покути, і як плід такої молитви була перемога. Нехай ці приклади сьогодні нас надихнуть до ревної молитви за нашу батьківщину, а передусім скерують наш погляд на батьківщину небесну. До зустрічі!